Клас.
Давай, сонечко. Да.
Треба його стукати по голові. Не знаєш що?
Да. Щоб чувствувати, чи там він пустотілий, чи ні, чи комашки його з'їли. Красота. Красота. Я тебе вітаю з першим білим. Красавчик. Ми сьогодні знову в лісі. Сьогодні вже більш конкретно вирішили пройтися, пошукати грибів. Одного білого знайшли і треба рухатися далі. Взагалі у нас ціль сьогодні підосичники в основному. Дружинині улюблені гриби. Але якщо попадаються білі, значить можна пройтися по лісу. Ну я вам так скажу. Оце такий ґрунт тут в лісі. Один пісок. Засуха. Дощів немає вже, мабуть, більше місяця. Зовсім ніяких опадів. Але тим не менше треба пробувати, пробувати, дивитися. У низинах, у хащах отаких осикових, березових треба дивитися. І щось буде. Хай буде небагато, але щось буде. 29 вересня збираємо грибочки, Черкаська область. Знайшли моховичка. Та це білий, мабуть. Білий. Я думав, моховичок.
Білий, тільки він трошки, його під'їли трохи.
Трохи з'їли. Ну, подивися, що там в нього всередині робиться.
Ні, він класний, тільки його слимаки
Ну. Ага.
послинили.
Ну добре, бач, біленький. Я думав, моховичок. Ну такі типові зарості.
Пахне як це, як маслюк.
Як маслюк пахне?
Сиростю, сиростю.
Ага.
Мокрий він повністю.
Ну, тут сиро.
Угу.
Гарний, гарний. Отут поруч. Отут. Сухо-сухо. Аж тріщить усе під ногами. Тут зразу болотина. Літом тут стояла вода. А зараз тут, коли води немає, можна щось знайти. Це раніше було, що саме в цих місцях заходили, бувало так, білі здорові попадалися. І моховички. Ось, о, ще один білий. А йди сюди. У мене таке враження, що в лісі тут ніхто не був. Диви, який білий гарненький.
Ой, клас. Дуже погрижений. Ух, ножка товстенька.
Ага. О, красота. Красота.
Це інший.
І так оце, бач, в ложбинах, тут теж, тут сухо, ось так береш, наче й сухо, але там трошки поглибше.
Може бути волога.
Щас трошки земельку зріжемо.
Красота. Диви, зверни увагу. Птички зробили гніздо. Блін, а ще міна лежить. <laughs> Противотанкова. Красунчик. Там воно знайшли багато козлят. Ну, це типове місце для козляток.
Я все вивернула.
Вивернув. Типове місце для козляток в очеретах. Козлятка — це наша виручалочка сезону. Якщо немає інших грибів, то ми беремо козлят. І вони дуже смачні, коли сиренькі, коли свіжесенькі. Тут уже здорові екземпляри.
Вони дуже смачні, коли вони ось такі.
Да? Кнопочки. Кнопоти.
А тут хтось різав, диви.
Ага, козлята беруть.
Одні ноги стирчать.
Прикинь. Козлят беруть. Опля. Малючки. Да, там видно, там великі перевертали, а манюсінькі беруть.
Такі малесенькі, самі класні.
Копійочки, да? А ну, хороші, да?
Да, хороші.
Оце
Ну, такі, я думаю, не варто брати.
великий мінус у козлят, що вони перші з'їдаються комашньою. Тобто в них перші зароджуються личинки, їх з'їдають повністю буквально за день. А це на диво хороші. Ну, багато нагрібати не будемо, самі такі яркі. Ну, батькам віддамо. Там ще люди їдуть в цю сторону. Доброго дня. А тут малечі скільки. Дивися.
Давай, може, перекинемо ці білі окремо.
О, їх тут багато, киця.
Де? Ой, ой-ой-ой.
Лівіше дивися.
Ми їх знайшли.
Нашли сімейку. Нарешті.
Це самі класні. Кольорові.
Угу. Вирізай. А я пішов остальних знімати. Раз, два. О, оці бурі класні.
Ага.
Ховалися.
Сховалися зайчики.
Ого, яка нога.
А ну показуй.
Розквашена.
Красунчики, ти шо? Підберезники це вважається, якщо така ножка, бач?
Я думала, це підосичник.
Ну, коротше, я не дуже лізу розрізняти їх, мені, в принципі, все одно. Все одно вони класні. <laughs> Єсть, єсть.
Вони мені класніші, ніж білий.
Да, білий може і самий смачний, але ж оці гарнюні які. Так, дзвонять. Підберезовики альбіноси. Приступай.
Ой-ой-ой.
Альбіносики, диви, які біленькі.
Що з ними трапилось?
Давай.
У них кінчилася фарба.
Да. Не хватає меланіну.
Який класний. Ух ти ж.
Спічка, спічка така.
Він повністю білий.
Да. Оце, кстати, от тільки в цьому місці я знаходжу альбіносів. Білих підберезовиків.
Тут, мабуть, не вистачає якихось поживних речовин.
Сонця йому не вистачає трошки.
Та наче є, дивись, сонечко.
Так, травички ж бачу, росте. Ну, взагалі це такий вид. Красавчики.
Не той гриб білим назвали.
Ага. <laughs>
Ой.
Місцина така, зарості, зарості. І це в таких заростях ми порсаємося, шукаємо підосичники і підберезовики. Щороку, коли засуха, ми починаємо грибалку з таких місць. Воно швидко надоїдає. Тут комарі, змії і так далі. А, і павуки, само собою. Надоїдає, але от початок ми беремо саме з таких хащ. Давай, іди сюди, тут альбіноси чекають на тебе. Вони нікуди не йдуть, вони чекають. Аж три штуки. Альбінос раз, альбінос два і там сірничок три. Ну, по сірничка, мабуть, я полізу. Приймай. Так, по сірника я поліз. Маленький красавчик. Хрум.
Та ти що? Ми вже довольні такими грибочками. Не фокусується, ну нічого страшного. Сірнички. Дружина знайшла підберезовика. А тут іще.
Ой, їх тут два.
Два в кучі, а в мене ось два зразу близнюки.
Я бачу воно.
І там третій один. Манюні. Коротше, вони на тебе чекають.
Мені потрібна твоя корзина.
Ой, я рукою наступив на ще одного.
Мені цього?
Ні, такий самий, просто я його не бачив перед собою. Красота. Підберезовички.
Я йду. Диви.
Красота. Так, бачиш, коричневого єсть. Не знаю, треба переключатися на широкоуголку, бо не все захвачує. Тако, отако буде краще. Широкоуголкою все видно. Опля. І тебе посмішка тут більш ширша. О, диви, диви, топчуся ось диви, знову.
На всі Ага.
<laughs> Оце ми на сімейство попали.
<laughs> Брати-близнюки.
Да.
Вони зрослися в кучку.
На ще одного.
Ой, ти йому ногу одламав.
Та трошки.
Ай.
Красота. Да, ти знаєш, блін, я ось пройшовся. Ти бачиш, що я начудив? Я пройшовся прямо по грибах і не бачу їх зовсім.
Ну, хорошо.
Раз, ні, не порозтовчав, але нахилив разом з травою. Вони похилилися, але нічого їм не зробив. Красота. Та ти диви, вони такі гарнюні. Диви, яке воно гарне.
Як ти міг їх упустити?
Ну що, ти довольна сьогоднішньою грибалкою? Так, значить, треба пробігтися ще пошукати тут в очеретах.
Туди дивилася.
О, бля!
І що?
Давай, піднімаю дерево. Проходиш акуратненько.
Ой, красивий.
Гарний, гарний, диви який. А ну мені покажи, бо я туди не зайду.
А тут щас. Ой. <laughs>
Ой, красота. Оце чуть-чуть більший, і він би вже протух. А тут якраз він берізка, да.
Як берізка. Довга ножка.
Красота. Рядовки бачиш, да.
Бачу.
Великий.
Колись отакі рядовки ми мішками збирали. Рядовки ці теж виручали нас добряче. Вони доволі класні в засолки. От прямо під чарочку зимою це прям топ був. Але їх обов'язково треба відварювати, вимочувати, бо токсини в них вважається, що є. Жовто-бура рядовка. Чисто рядовочний запах. Ну, ми їх зараз не беремо, бо у нас зараз інші пріоритети. А пріоритетів у нас багато. Білі, підберезовики, підосиновики.
Хто це?
Підберезовичок маленький. Маленький. Тут якийсь він не доріс трошки.
Коричневий, коричневий.
А нам вон... Ні, то листя, то листя.
Загорівся.
Бувало, що березове листя так світиться, наче маленький підберезовичок. Ну, родичі, считай, майже. Хоч по назві родичі. Міні-сімейка, міні-грибочків. Опля! Два штучки зразу.
Дивіться.
Бач?
Ой. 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 Ой.
Вітаю з маслятком. Ти хотіла маслят?
Ні.
Замовляла сьогодні? <laughs>
Я ж не беру маслян.
Бери, бери, віддамо батькам. Вони люблять.
Тоді сюди.
Ну, давай так.
Наш кошик і подарунковий кошик.
Подарунковий кошик. <laughs> Хорошо, хай буде так. Ну, тут самий головний принцип у нас. По кайфу нас збирати. Не так по кайфу їсти, як нас збирати.
Находить листем.
Понаходиш, дивися, воно бачиш, стерчить який.
Бачу. Ого.
Переключаю на другий режим, бо нічого не захвачую. Ну що, як тобі? Не зря ми сюди дійшли.
Це найбільший за сьогодні, який ми бачили.
Не зря сюди зайшли. Все ж таки знайшли свої старі місця, а ну.
Ого! Ой, він
Ну, сушковий, типа.
трошки сушковина.
Да. Красота. Так, є сенс ще пройтися.
Прям ого-го.
У тому році ми випадково сюди дійшли. І я тоді понаходив багато підосичників. Опля. Ну, цей теж такий трошки підгулявший. Старенький. Сушковий. Ей!
Я не знаю.
Ні, тут може бути білий, конечно. Да, білий. Так дивися, це ще ж, ну, не боровик, а обичний білий. Це акаційовий, я на них кажу. Це вони такі більш чистенькі, гарненькі. Ну, це білий едуліс, звичайний білий красавчик.
Тоненький ножик.
А, ми знайшли сімейку.
Ого.
Малесеньких, диви.
Клас.
А ну щас я засніму. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
І на шостий.
Ну що, збирай. О, я там ще. Ні, сонце, нельзя. Тобі туди нельзя дивитися.
Нельзя.
Диви. Два здоровенних.
Я вже побачила.
Так, зривай тихо, я зараз до цих підійду. Два здорових красавця. Хопля. І хопля. Все. Дружина допалася, пасеться. І я довольний. От щороку ми так попадаємо. Якщо вспіваємо перші пройтися, то ми попадаємо і пасемося на таких грибочках. І нам пощастило знайти ті самі місця, що в тому році ми понаходили, де було багато грибів. Чого пощастило, бо по таких хащах, ну, ходиш, ходиш довго і можеш нічого не знайти, просто можеш заблудитися. А нам пощастило, ми їх знайшли ті самі місця і тепер пасемося. По дорозі, тобто я чуть не наступив, да?
Їх перестріли.
Диви, сірнички які. <laughs> Так, я ось біля великих ложу два сірничка.
І то в тебе похоже на мухомор.
Ну, червоні вони просто. Червоніші. Усе в кущах бачиш по дорозі, да?
Да.
А я пішов у дальні кущі. Там зразу дві штуки. Зразу два бачу. Можливо, їх там більше, а бачу тільки два. Блін, а сюди залізти тільки навколішках. О, то тут і білий єсть. Я вам кажу. Тут є і білий, диви. Опа. <laughs> А ну зроби хрусь. Ай, слабенький хрусь, ну нічого. Так, підосичники. Зразу два штучки. Берем, само собою. Хопля. Заліз у коридор з кущів. І достав такі грибочки. <laughs> Ух ти. На.
Боже, я буду чистити.
Так, я вже десь свою корзину загубив.
А що там?
Аж отам загубив, да?
Там, де перші ми знайшли, то 6 штук було.
Ага. Помітили, що.
Ого!
Ага. <laughs> Ото клубень, да?
Це не просто ого, це капець.
Да.
А на фотку не видно, який він.
На фотки. Ну він вже почав спори пускати.
Його, мабуть, не варто брати, да?
Ну, подивися, якщо він чорний, то, понятно, вже не бери. А ну ж покажи.
Його откопати треба.
Звучить?
Не знаю.
Ну да, ти була права. Це вже не варто. На гілочку нахроми воно зліва від тебе. А ось ось стерчить. На хроми хай розповзується, але ж такий крутяцький. Приємно таки знаходиться одно. Ну що, тулимо далі. Грибів вистачає, народу вистачає, але поки що грибів вистачає на всіх. Прийшли на грибницю рижиків, дивимося акуратно під ногами. Настав їх час чи не настав. Бо рижики такі принципові, вони можуть двічі, 2 роки підряд можуть не рости на одному місці. Шукаємо. От бувало нема-нема, а потім тільки одного знайшов, роззуваються очі і починаєш шукати. Коротше, поки що не видно. Вже чимало пройшли. Не знаю, скільки кроків, але вже доволі так втомилися. Можна було вже й завершувати, але все одно хочеться ще трошки добити кошики, чи козлятами, чи підосичниками. Я думаю, зараз ми зробимо повне коло, так як ми обично робили. Дойдемо до машини і будемо їхати додому. Я думаю, нам от так оцих грибів зараз вистачить. Ще й пороздаємо. Довгенько йшли без нічого. Зайшли на галявину, де завжди були гриби. О, який сірничок гарнесенький. А ну покажи мені його.
Муніню.
Та ти со. Оце щороку сюди заходимо. Невеличка така галявина, я не знаю, квадратів 40, мабуть, може 60. І тут завжди хоч один-два штучки є червоних. Чогось тут ніхто не заходить, крім нас. Малесенький.
Ой-ой.
Забирай його.
Одна дрібнота.
Дрібнота.
Дружина знайшла першого, того, кого ми шукали. І диви, який він гарний. Який же він гарний, рижий.
Морковка!
Рижики. Все, пішли, я бачу вже потрошку рижики. Я тебе вітаю і себе вітаю, що ми їх знайшли. Опля.
Ось один зріз який. Апа.
Ой, морковка. Все, збираємо морковок. Туди, до цих. Ого, оце морквинка.
Так, я вже знаю, що сьогодні буде на вечерю.
Да. Оце морквинка. Та ти що? Класно. Самі смачні для нас гриби. Ну, скажімо, одні з самих смачних.
Ой, куди ти пішов?
Морквинки бачу малесенькі. Але ж не всі бачу. Тут доволі сиро, вологи вистачає, і вони в таких місцях і ростуть.
Треба дуже обережно, бо їх
Да, ну бувають такі вони здоровенні, а шкода їх не видно.
не видно. Ну,
Дивляйся. Акуратно.
щось ми мало знайшли.
Ні, та це ще ж не кінець, вони туди аж йтимуть аж до отих осик. Оце все буде велика грибниця.
У мене вже руки оранжеві.
Руки вже оранжеві. Ну, бач.
Пофарбували.
Білі єсть, підосиновики єсть, підберезовики єсть, ще й рижики єсть. 29 вересня, грибів повно, не дивлячись на те, що засуха дуже сильна. І в лісі взагалі кругом сухо, пісок, порох. А ми шукаємо гриби, як завжди.
Гриби є.
Та ти що? Оце ріжі.
Вієчки.
Да-да-да, бачу, темний такий. Аж 2, 3, 4. Вони тут маленькі, якісь такі темні. Диви, якісь дивні вони, чесно кажучи. Але їх тут багато. В одну... О, іди воно збирай, <laughs> воно здорового. Я ці маленькі позбираю, ти здорового забирай. Того красунчика.
То вони там просто в цьому, кущах.
Покажи його. Та ти що, це морквина. В кущах вони такі темні. Але перевертаєш рижики. Реально схожі на цих. На рядовки зверху. Коротше, я буду до себе вкидати, а ти потім мене підстрахуєш, підчистиш. Так, тут у нас ціла полянка маслюків.
Да?
Да, ціла полянка маслюків, дивися. Що, знайшла багато маслюків, ну це туди можна до мене.
Давай.
І вони, я тобі скажу, де більші, трошки підтрухші, а де менші, хороші.
Вони хороші. Обалденні. Ну це корзин.
Несу. Ось біля мене, диви, які гарні. Я вам так скажу, можна вже й завершувати. Вже важкенький кошик топових грибів. Рижики, білі, підосиновики, підберезовики. Я думаю, що можна закруглятися вже потрошку. Але ми так по ходу йдемо. До машини десь кілометр залишився. Та будемо їхати. Ну, все ж таки, гриби є, грибів вистачає.
Рижики.
Не знаю, не знаю. Ні, не рижик. Це цей.
Ой, волохатий.
Рядовочка. Чи це рядовочка? А все, знайшли цей. Біла волнушка. Біла волнушка ще є. Так що сьогодні різноманіття грибів. Акуратно, 4 штуки зразу. Так ось. Опля. Диви. Вже думали, що закінчується, бач?
Мене мурашки кусають.
Так. Є таке. О, так. Біля цих двох положу. А ти розберешся, да? Фух. Да. Я вже втомився, чесно кажучи. Вже трошки осталося, грибочки ще попадаються, але вже силеньки немає. У машині є чай, а ми з собою в поход нічого не взяли. А грибочки нас не відпускають. Таке буває. Це на початку сезону, коли грибочків чимало, таке буває. Ми з захопленням забігли в ліс, збираємо, збираємо, їсти хочемо, ну не йдемо, бо допалися до грибів, до машини далеко. А буває таке, що повернешся до машини, перепочить, чайку попив, вертаєшся назад, а грибів вже не знаходиш. Тобто ми зараз користуємося тим, що напали на хвилю і косимо. Ура! Дружина знайшла ті гриби, які я саме більше сьогодні шукав. Та ти що?
Свіженькі.
Свіжачок на замовлення. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Зразу пісочок із нього. І зразу оцей красунчик. Опля!
Пружиненькі.
Ура! Нарешті.
Ногу зрізати.
Єсть. Да, зрізати тільки треба пісочок зразу обгребти. Ура! Єсть. Хорошо.
Вже замучені, повертаємося до машини. Трошки блуканули. Місця позаростали з минулого року. Втомилися неймовірно. Кошики повні. Там тільки то штук 5 мухоморів зверху, то все остальне топові, як ви бачили. Коротше, ми довольні сьогодні. Де там другий кошик? Опа. Ми довольні, повертаємося до машини, п'ємо чайок і додому. Фух. Ну що, ітоги в нас отакі. Зараз показую. Ми пройшлися 2,5 години і назбирали кошик з білими підосичниками і рижиками. І кошик неповний таких маслята і сухий маслюк козляк. Непогано назбиралися, а тепер фотки. Давай за хорошу грибалочку. Чайку. Ще гарячі зовсім. Коротше, грибалка у нас сьогодні кльова получилась, як і завжди. Не дивлячись на те, що грибів немає, засуха, у нас гриби завжди є. Треба тільки захотіти їх шукати. Тиняться, лазить по лісу, будь обліпленим павуками, покусаним комарями, кліщами, але все ж таки гриби у нас є. Все, пора їхати.